Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять у нас бензиновий двигун на автоматі, на передньому приводі і з пробігом вісімдесят три тисячі кілометрів. Е, Дуже збережений стан автомобіля по кузові, комплектація Limited, е, є камера заднього виду додатково, е, класні оригінальні титани, хороша літня резина, безключовий доступ також присутній по автомобілі. Е, у нас бежевого кольору шкіряні сідушки з перфорацією, електрорегулювання передніх двох сидінь також є, деревні дерев'яні такі вставочки, е, хороша мультимедіа Dimension, е, є у нас е, отримання смуги, мультикермо, круїзи, вибір режиму їзди, автомат, клімат двохзонний, ось така мультимедіа штатна теж присутня. Салон просто в ідеальному стані, без ніяких косячків. Ну, це не дивно, тому що пробіг вісімдесят три тисячі кілометрів. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка U A, у нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.